А буває так, що психолог не допоміг. Ходила, ходила на консультації, на сесії, а бажаного результату нема. Чому так відбувається? Начебто і відгуки хороші. Так буває інколи через те, звичайно, може бути вірогідність, що цей спеціаліст вам не підходить, або він некомпетентен саме в вашому питанні. А, да, він вам не підходить як людина, як особистість. Або, можливо, є інколи в нас, да, така категорія клієнтів, я такою була, що я йшла і очікувала, що хтось за мене вирішить цю проблему. От зараз я прийду і от щось таке трапиться на консультації, що я вийду іншою людиною, без такої проблеми, я цього позбудуся. Тобто це як, не знаю, гадалка, як екстрасенс, як гіпноз, щось таке відбудеться, психолог зробить незвичне. І, о Боже, які були мої розчарування, коли я цього не отримувала. Після таких консультацій я була така розчарована, у мене на, на, накочувались сльози, я думала, Боже, що це за шарлатани, мені ніхто не може допомогти. І я намагалася в яскравих фарбах розказати психологу, що зі мною відбувається, щоб вона чи він це зрозуміли краще. А мені говорили, та-та, я знаю, знаю, так-так, у всіх такі плюс-мінус симптоми, хто з таким до мене звертається. І мені здалося, що я не почута, мене не зрозуміли, що не існує спеціалістів хороших, всі вони якісь такі, тільки гроші за це беруть. І мені зустрілося а, да, один психолог, котра дуже сміливо мені сказала одну річ. Знаєш, поки ти не візьмеш відповідальність за результат на себе, за свою хворобу, за свої психологічні проблеми на себе, ні один психолог, ні один спеціаліст, ні за які кошти тобі не допоможе. І що я подумала? Я не розуміла, про що вона, яку відповідальність. А виходить, що я була в позиції жертви, в позиції дитини, яка чекала, зробіть хтось щось, спасіть мене, і так допоможіть мені. І коли мені давали варіанти, роби це, роби це, роби такі техніки, я там раз роблю, два зроблю, а не допомагає, бо я чекала ж результату після консультації, а сама не працювала. Годину ти говориш з психологом, одну годину на тиждень. Далі інший час ти маєш сама працювати над собою, взяти відповідальність на себе, що зі мною це трапилося, я виникла в такій ситуації, тому що сама своїми кроками себе туди довела. І далі не спускатися до самобічування і самозвинувачування, а надавати собі самопідтримку і думати, як я можу себе підтримати. Якщо я себе завела сюди, в цій життєвій ситуації, в цей психологічний стан, значить я і зможу себе вивести за допомогою психолога, його підтримки і його методів. Тобто ми з вами, хоч і дорослі люди, але дуже часто перебуваємо в позиції дитини.
Це нормально інколи бути в позиції дитини в певних ситуаціях в житті, радіти чомусь як діти, бути вдячними як діти, відпочивати як діти. Але в життєво важливих ситуаціях, коли щось з нами трапляється, тут позиція дитини не допоможе. Прийдіть, спасіть мене, вийти заміж, буду щасливішою, вилікуйте мене і так далі. Ні. Відповідальність на себе. І коли я прийняла рішення, що я буду дорослою, я буду вчитися приймати відповідальність за вчинки, за те, що я роблю, що я відчуваю на себе, тоді я зрозуміла, який це крутий ресурс. Виходить, я можу регулювати, що я думаю і що я роблю, і тим самим очікувати на бажаний результат, бо я маю вплив. Ця позиція бути дорослим, вона ось так не виникає. Це процес. Дайте собі час. Моментально ви не зможете з позиції дитини, які були, наприклад, тридцять років чи сорок, перейти в нову позицію дорослого. Беріть методи, які вам дає психолог, або які ви читаєте в книжках, в тренінгах, і вчіться, коли виникає якась ситуація, задавати собі питання, а я зараз в позиції дитини подумала, подумав, чи в позиції дорослого? А якщо в якійсь дії, задавайте собі питання, я зараз відреагувала як дорослий чи як дитина? І якщо все-таки ви плутаєтесь, що таке доросла позиція, дитяча позиція, як зрозуміти, в якій я позиції, чи правильно я реагую, приходьте до мене на консультацію, будемо розбиратися разом, будемо разом вчитися бути в дорослій позиції для того, щоб нести відповідальність і мати той результат, який ми хочемо, щоб самостійно впливати на своє життя. Я почала цей шлях і продовжую його, і дуже цьому рада.